Процес має бути завершеним і визначеним. Територія. Але без оцього поняття О Т Г. Що ж має бути зроблено? Припинити вживати слово О Т Г. Тільки територіальна громада. Все. Територіальна громада і назва цієї територіальної громади. Скасувати закон України про добровільне об'єднання як завершений. Його не має бути, цього закону. Все. Цей закон мав би бути, коли оцей процес відбувався. А цей процес досі в головах залишається. Відновити юридичну ясність треба. Громада має назву, про що ми і кажемо. Межі вона має. І має повноваження. Все. Навіщо закон України про добровільне об'єднання? Процес відбувся, все. Завершення – це назва самої територіальної громади. І нічого не треба видумувати. Провести державну інформаційну кампанію. Пояснити людям, що реформа завершена вже. І ми маємо нову адміністративну карту з назвами територіальних громад. І ось в фіналі. Треба нам всім схаменутись, шановні глядачі. Бо живемо ми у державі, де навіть адміністративна реформа як недобудований міст, якщо брати таке порівняння. І головне, ніхто не поспішає завершувати цю реформу. Бо в тумані легше керувати, де невизначеність. Це отак приблизно виглядає керування Україною зараз. Але саме ми, громадяни, маємо запитати, хто ми є, яка наша громада, де закінчується оця реформа і починається реальне самоврядування. Невизначеність зараз є, невизначеність. Люди заплутались. Якщо ви живете в громаді, вимагайте називати речі своїми іменами. Територіальна громада без оцієї приставки О Т Г. Інакше нас будуть називати ще О Т Г навіть у дві тисячі п'ятдесятому році. Ось, шановні глядачі, про що ми сьогодні казали. Тому поширюйте це відео обов'язково, ставте вподобайки і залишайте свої коментарі. Ставайте нашими підписниками.